Добрий день, мої дорогі підписники, підписниці та вельмишановні гля... випадкові глядачі та глядачки мого каналу. Сьогодні з вами я, Andrey п'ятнадцять нуль п'ятдесят чотири. Ви бачите мене на своєму екрані, а це означає, що прийшов час вашої улюбленої рубрики «Дієпричетний Влог». І сьогоднішній дієпричетний влог я хотів би присвятити темі «Я». Чому саме тема «Я»? Тому що я почну з того, що кожне «я» важливе. Я важливо, запам'ятайте це. А, як би вам правильно сказати? Всі люди по своїй натурі егоїсти. Як би там не було, ти ставиш свої інтереси вище інтересів інших. Ти розвиваєшся, стаєш професіоналом, егоїстично читаєш і задрочуєш повністю свою професію для того, щоб розвиватися в ній. І ти розумієш, що твоє «я» задоволено тим, що ти його тішиш розвитком. Ти прислухаєшся до нього. Тобі комфортно робити там, ну, умовно кажучи, я зараз про хобі. Тобі комфортно грати в настільні ігри. Ти граєш з друзями в компанії, ти тішиш своє «я», тому що навколо тебе компанія твоїх улюблених друзів. Ви сидите за вашою улюбленою грою. І тобі прям, прям кайф, ти маєш тішити своє «я». Ти йдеш по супермаркету, захотів шоколадку, ти купив собі шоколадку, ти потішив себе, ти потішив своє «я», ти зробив себе щасливішим. І так егоїстичним може бути, що ти ні з ким не поділі... не поділився. Нічого страшного, ти не маєш ні з ким ділитися, друже мій. Ти маєш робити себе щасливим, себе улюбленого. Але, на жаль, ми з вами, ну, я, моє покоління, покоління переді мною, покоління після мене трішки, росло в такому суспільстві, яке казало: я остання літера алфавіту. І ви знаєте, це найтупіша річ, яку тільки можна було придумати, тому що у давньослав'янській азбуці аз мало велику вагу. Це по-перше. А по-друге, а чому ти маєш турбуватися про інших? Ну, чому реально? Якщо там, ну, наприклад, вони кажуть, от ти там маєш потурбуватись про ближнього свого, от ти там маєш щось а, зробити. Окей, ти можеш бути добрим, Без, без питань, але не шкодячи при цьому собі, не шкодячи своєму часові, своїй роботі, собі. Ти не маєш просто вигорати через те, що ти маєш турбуватись про когось іншого. Там, ну, ну, навіть банально, ми всі знаємо приклади токсичних людей в своєму оточенні, які тобі пишуть, назвонюють, задовбують і так кожен раз, тільки тому, що їм так треба, а не тобі. А ти в цей момент можеш сидіти, кайфувати, розслаблятися, читати книжечку, а тут тобі починають строчити сто-п'ятсот невідомо яких повідомлень, і такий типу, ой, я не знаю, що робити, ой, там я не цей, ой, там я не той. Задовбали. Чому я бра- маю брати відповідальність за тебе, якщо ти не можеш дати раду собі? Тому ми повертаємось, що егоїзм – це добре. Егоїзм і концентрація на собі – це правильно. Сходи з собою на побачення, сходи з собою на прогулянку, візьми себе та порадуй морозивом чи шоколадкою, знову ж таки, тому що ти у себе неповторний, твій організм в тебе неповторний. І ти маєш себе берегти, пам'ятай про це. <clears throat> Але, ви знаєте, найгірше, що коли в пострадянських країнах, в країнах Ес Ен Ге, ну і в принципі у нас закривалися особисті кордони, і особистих кордонів як такових не було зовсім. Всі мали пхенькати свого носа, куди їм тільки вздумається. І це, ну, прям зовсім трендець. Завжди людям було цікаво, що там у сусіда, і потім починалося, а, він в тридцять років живе з мамою, а, в неї вусики, та задовбали, годі об- обговорювати. Інше життя, життя інших, просто зацікався своїм. Роби своє життя неймовірним, класним, роби своє життя таким, щоб ти міг їм похизуватися. І всі, хто кажуть, що хизуватись це недобре, ні, хизуватись це добре. Ви хизуєтесь тим, що у вас класний одяг, ви хизуєтесь тим, що у вас класний настрій, і це прям чудово. Повірте моєму досвіду. <clears throat> І найгірше те, що люди дійсно не знають, що таке особисті кордони, і починають до них лізти. Все починається від батьків, які не стукають до тебе в кімнату, коли заходять, а вони мають стукати, тому що, бляха, підліток чи дитина – це особистість, і до неї треба питати, можу я зайти, не можу. Вона може бути зайнята чим завгодно, від готування вам сюрпризу до прокрастинації, дивлячись в стелю. Це абсолютно нормально. <clears throat> І найгірше, що вони <laughs> лізуть з порадами. Так, так, з порадами, з порадами до тебе. Ті люди, які не можуть дати ради своєму життю, починають лізти з порадами до тебе, що ти неправильно живеш, ти неправильно те робиш, ти неправильно се робиш. Ну, по-перше, я хочу вам сказати, ви не раджа наслідім роздавати всім підряд поради.
По-друге, полагодьте спочатку своє життя, а потім лізьте в моє зі своїми довбаними порадами. Тому що, коли я бачу, що у вас не все добре, а ви мені даєте поради, ну це якось не круто. А ще я можу вам сказати, жодна нормальна, успішна людина не буде просто так роздавати поради. Я серйозно, вона за це, по-перше, візьме гроші, тому що вона зробить семінар на тему, як впоратись з якоюсь кризою, і у неї реально будуть поради дієві. Тому що, блін, він, ну, він чи вона цю кризу пройшли, вони знають, що робити, і ви отримаєте комплексну нормальну пораду за схематикою, як робити, а як не робити. І це буде правильно. Фух. Щось мені надто спекотно в цій масці, і у мене hate speech щойно був такий. Нічого. <clears throat> Тож, повертаючись до тебе, люди, що лізуть в твій простір, батьки і діти. Я дуже прошу батьків, не закривайте я у дітей, вони мають право на самовираз. От дійсно, типу, хоче він е- носити різні шкарпетки на різних ногах, будь ласка, хоче він малювати, хай малює, хоче він кайфувати від життя тим, що він співає, танцює. Будь ласка, не закривайте я у дітей, дайте їм самовиразитись, дайте їм вирости особистістю, нормальною, здоровою особистістю. Повірте мені, чим менше ви в них закриєте, тим їм буде краще по життю. Тому що школа, довбана школа, намагається знищити я дитини. І повірте мені, всі з нас це проходили. Всі з нас проходили через школу, яка змушувала одягатися однаково, думати однаково, все робити однаково. Їм насаджували думки однакові. І як казав Джордж Карлін, дійсно, це, це от правда, я з ним повністю згоден. Спочатку вони змушують дітей думати однаково, потім одягатись однаково. І я це бачив в якійсь газеті тридцять дев'ятого року. Я, правда, ніхрена не зрозумів, там все було німецькою. І я з ним повністю згоден. Тому що школа – це перше суспільство, яке підлаштовує і ламає кожного виключно під суспільні порядки. Вчителі, акі надзирателі, знищують дитину психологічно, травмують її, починають розповідати, що без їхнього предмету дитина нічого не зможе зробити в житті, вона ніхто і ніщо. І повірте мені, булінг зі сторони вчителів набагато гірший, ніж булінг зі сторони однолітків. Тому що однолітки обов'язково підхоплять за вчителем. І якщо дитину булять в класі, це також проблема і вчителя. Ну, якби я на своєму віку змінив чотири школи.
Одну, тому що там був повний трендець, дві, тому що це були, типу, два філіали однієї тієї школи, і от з оцих я пішов вимушено, тому що, бляха, чотирнадцятий рік, бляха, війна. От. Е, да-да-да. І на питання, де я був дев'ять років, мож, можна сказати, в бомбардировщику, але то таке. Справа в чому? Справа в тому, що коли вчитель собі дозволяє принизити дитину, всі інші будуть дозволяти принижувати. І це прям, це прям весь час так. Повірте мені, весь час. А потім, коли дитина починає казати, що реально ну, вчитель не правий, весь інший клас озлоблюється і каже, та ти що, вона ж така хороша, вона така нормальна, це ти просто настільки лінтяй, що ти не можеш там щось зробити. Ні, воно тобі нахрен не треба, то й не роби. Тому, шановні батьки, підтримуйте свою дитину, будь ласка, просто в усьому. Хоче він розвиватися в танцях, хай танцює. Не знає, чим займатися, зацікавте його деякими речами, покажіть йому свої хобі, які у вас є. Діти дуже гарно копіюють вас, потім вони знайдуть щось своє. Я кажу це на прикладі людини, у якої є молодша сестра, яка скопіювала нього в любові до аніме. Всім фанатам Джоджо привіт, я з вами, чуваки. <clears throat> Але то таке. От, і дійсно, типу, моїй сестрі це сподобалось, вона почала малювати картини за номерами, вона зайнята, у неї є творчість, тому що вона скопіювала мене в одному, а потім знайшла щось своє, і це чудово. І я дуже сподіваюся, що жодна падла вчитель в житті їй це не зламає. А якщо зламає, то я думаю, моя сеструха буде знати, що відповісти, тому що ну, вона багато чого від мене взяла і нахабність також. Тому я хочу присвятити зараз фінал тому, що, чуваки, ростіть своє я. Ростіть його, любіть, балуйте, шануйте, ставайте егоїстами в тому плані, що коли в тебе є справи, не відкладай їх заради інших. Почніть нарешті писати всюди, де можна, я з великої літери, в переписках, в листах, в повідомленнях, в будь-чому. Я має бути велике, бо ви особистість. Ви робите цю державу, ви робите себе, ви робите суспільство. Так, і не закривайтесь, всі ми різні. І цього не треба, і цього не треба скривати, ну, приховувати, пробачте мене, будь ласка, я вже заговорююсь дуже сильно. Не треба цього приховувати. Будьте, будьте собою, чесно. Ну, ви бачите, я в кадрі сам собою, я то маску поправляю, то щось тру, то жестикулюю. Реально, будьте собою.
І дійсно, я помітив, що тільки, тільки в країнах пострадянського оцього лайна я маленьке завжди. Тому що ми було велике. Неправда. Нема ніяких ми. Є я. Є я, який робить те, що мені потрібно. Є я, який розвивається в тому, що я люблю. Це все банально просто. Просто через фразу «Я остання літера алфавіту». У деяких це абсолютно наглухо закрито. Тому, до речі, в англійській мові «я» завжди пишеться з великої літери. Тобто I завжди велике, і це правильно. Подумайте над цим, тому що в подальшому, коли «я» закривається, народжується суспільство хом'яків. Однакових хом'яків, які потім не дають жити дисидентам. Ну, власне, на цьому, мабуть, все. Я сказав все, що хотів. Я пробомбився максимально. І я буду з вами прощатися. Власне, я закликаю вас продовжувати вірити в перемогу. Я закликаю вас донатити Збройним силам України, закривати волонтерські збори, підтримувати волонтерські організації. Я закликаю вас перейти в опис до цього відео, перейти за покликаннями і закинути двадцять, п'ятдесят, сто, тисячу гривень на нашу світлу перемогу. Тому що кожне «я» формує зараз нашу перемогу. Власне, на цьому все. З вами був я, Andrey п'ятнадцять нуль п'ятдесят чотири. Я бажаю вам, щоб прибули з вами боги, який би шлях ви не обрали. Мир вам!
Time to wake up, to wake up, to wake up.